Екстрено день ікс настав Трамп оголосив, США. Повертають Україні окуповані землі. Зустріч із Зеленським стала поворотною. Справжній тріумф України бомба вибухнула після цих слів американського лідера. В Кремлі здійнявся крик: Москву поставлять на коліна. А тим часом в Казахстані розгортається неочікуване. Це все переверне. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. я на Гуцкало і останні події. Володимир Зеленський та Дональд Трамп знову зустрілися цього разу у Нью-Йорку під час 80-ї сесії Генасамблеї ООН. Результати візиту українського лідера до США уже охрестили доленосними прямі натяки на закінчення війни РФ проти України. З часом терпінням та фінансовою підтримкою Європи, і, зокрема, НАТО, початкові кордони, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б і ні? У свою чергу Володимир Зеленський підтвердив, що опозиція Трампа у питанні територіальних поступок змістилася. Я думаю, що він сьогодні розуміє, що ми не можемо просто обмінюватися територіями. Це несправедливо. Зеленський також додав, що Трамп підтримуватиме Україну до кінця, ба більше лідер США прагне якомога швидше закінчити війну. Я впевнений у зміцненні ООН і в підтримці Сполучених Штатів, але президент Трамп був більш позитивним у цьому і. Е -е. Він показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Отже, ми розуміємо зараз, що готові закінчити цю війну якомога швидше, і він хоче. І я хочу, і наші люди хочуть. Ба більше очільник Білого Дому заявив, що США планують запровадити потужні мита проти Росії, щоб зупинити кровопролиття, але до них має приєднатися Європа у разі, якщо Росія не буде готова укласти угоду про завершення війни, США повністю готові запровадити дуже сильний пакет потужних мит, які, на мою думку, дуже швидко зупинять кровопролиття. Окрім цього, президент США звинуватив європейські країни союзниці через купівлю російської нафти. Вони фінансують війну проти себе ж. Не уминув Трамп і питання постачання озброєння для подальшої боротьби із російською агресією. Ми продовжимо надавати озброєння країнам НАТО, з якими країни НАТО робитимуть, що забажають. Водночас Трамп стоїть на тому, що країни-члени НАТО повинні збивати російські літаки, які порушують повітряний простір альянсу. У свою чергу Зеленський після зустрічі із Президентом Трампом повідомив, що зустріч була хорошою та найповнішою з усіх. Те, що Путін так багато разів брехав президенту Трампу, також мало значення. Вочевидь, будуть зрушення і в питанні тристоронньої зустрічі в інтерв'ю. Президент України підтвердив, що готовий до перемовин із Путіним де завгодно, але не в Москві, як пропонував йому диктатор раніше. Серед потенційних місць Казахстан і команди Трампа, моя команда, європейці, включно з Макроном та іншими лідерами, і президент Туреччини всі ми пропонували зустріч у Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі у Європі. У нейтральних країнах, таких як Австрія або Швейцарія, ми говорили навіть якщо ви хочете десь на кшталт Казахстану, ми готові. Трамп вже нарешті пролив світло на відносини із путіним. Схоже, сумніви в американського лідера все ж з'явилися я зможу вам відповісти щодо цього через місяць, гаразд. Загалом, схоже, що зустріч Зеленського та Трампа справді можна назвати успішною. Так на офіційній сторінці Білого Дому з'явилося фото лідерів України та США. І підпис до нього. Він хоробра людина і веде відважну боротьбу. На самій світлині видно ж усміхненого Зеленського і Трампа, який веде з ним дискусію. Нагадаємо, перша зустріч зеленського і Трампа після повернення Трампа до Білого Дому відбулася 28 лютого і швидко переросла у скандал. Зеленський приїхав до Вашингтона, щоб обговорити Угоду щодо мінералів, але під час розмови з Трампом і віце-президентом Джей Дівенсом у них виникла сварка. У результаті Зеленського фактично попросили залишити Білий Дім. Згодом переговори між Трампом і Зеленським проходили спокійніше. Востаннє вони зустрічалися у Вашингтоні 19 серпня, невдовзі після саміту Трампа з Путіним на Алясці. Американський президент спочатку заговорив про ідею тристороннього саміту, але згодом наполягав, що спершу мають поговорити лише Путін і Зеленський кремль висунув умову. Зустріч можлива, якщо український президент приїде до Москви. Зеленський відмовився, іронічно зауваживши, що таке запрошення це спосіб уникнути переговорів. Ще до зустрічі зеленського і Трампа пролунала справжня сенсація. США відновлюють постачання зброї Україні і не просто символічно, одразу два пакети допомоги по півмільярда доларів. Кожен, які козрі приготували для зсу у Вашингтоні та серед союзників, чи станеться зброя тим самим ударом, що зламає путінську військову машину ще до появи нового підкріплення на фронті, усе найгарячіше вже за мить. США схвалили перші поставки зброї Україні за рахунок НАТО, хоча лише два місяці тому про це були тільки розмови. Ми нічого за це не заплатимо, але відправимо зброю. Це буде для нас бізнесом, і ми відправимо їм системи Петріот, яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін справді здивував багатьох людей. Як повідомляє Ройтер, заступник голови Пентагону Елбридж Колбі затвердив дві поставки озброєнь Україні на суму по 500 мільйонів доларів. Вполне очевидно, що в перших двох пакетах, утверджених Елбриджем Колбі в Пентагоні, все-таки основний акцент буде зроблений на средствах ПВО. А, ісходя з суми, зрозуміло, що річ не йде о комплексах Патріот, але, очевидно, річ йде о Ракетах пак 3 которых всегда завжди дефіцит, які используются непосредственно для збиття російської балістики, також можуть бути поставлені ракети АМ-9. Втім, Пюрл став новим форматом передачі Україні озброєнь гроші союзників, а зброя з американських запасів. Недавно Financial Times сообщали о проблемах, проблемах с поставками критически важных э, боеприпасов, ракет э, для тех же систем ПВО для Украины, э, что пояснялось э, определенным аудитом запасов э, в Пентагоне. Но сейчас очевидно, что э, новая программа, новые алгоритмы уже поставлены на, ре, на рельсы, и это уже поможет нам зараз получать необхідне вооруження у планах союзників по НАТО надати Україні озброєнь на суму до 10 мільярдів доларів. Але поки що ми маємо лише два пакети на один мільярд. Мільярд доларів це не там фантастична сума, це то, що фактично возобновляет необхідні критичні поставки для нас тільки за по дійсно новому алгоритму, по новой программе. Але що ж із строками? Американська сторона поки що не заявила про поставки офіційно, в результаті чого і термінів ми знати не можемо. Ми не маємо офіційного підтвердження з сторони Пентагону, як це було, наприклад, з ракетами ІРАМ, де чітко було прописано за чий що. Как закупляються, які будуть дальнейшие шаги, пока крайней такого сообщения не було. І, хоча Трамп переклав фінансування техніки на Європу, нові механізми допомоги демонструють позитивні взаємини між Києвом і Вашингтоном. Конечно, сроки поставок необходимого для силы обороны являются недостаточными, но тем не менее это рабочий механизм, который а, показывает, что мы имеем сейчас абсолютно здоровое развитие наших отношений с Вашингтоном. А, да, не без проблем, да, есть разные взгляды на определенные моменты переговорного трека, но тем не менее а, то, что касается именно критических поставок для систем ПВО, а, Вашингтон дает. тот необходимый минимум, который от него ожидают. Нарешті, як же на це може відреагувати Москва? Схвалення Вашингтона водночас є сигналом для союзників і викликом для Кремля, в даному випадку ми розуміємо, що основний упор на агресію со стороны Кремля йде на європейських партнерів, а Трампа пытаються Єдине, хто може, може участвовать в такой атаке, конкретно на 47 го президента Соединенных Штатов, это Дмитрий Медведев, який може написати ізвітельний пост на этот То есть какая-то реакція буде, но вона буде очень сміхчаюча, такая, щоб не испортить отношения Путіна і Трампа. Тим часом Financial Times також повідомляє, що США відправлять в Україну 33 тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця року. Ну а розплющити Трампу очі на загарбницькі плани Росії допоміг сам Путін. Кремль знову зірвався з ланцюга після атаки на Польщу. Російські дрони полізли далі, прямо на Скандинавію. В НАТО забили тривогу. Чим відповідатиме альянс? Дивіться у сюжеті. Невідомі дрони атакували Данію та Норвегію увечері у понеділок, 22 вересня. Внаслідок цього було оголошено повітряну тривогу. У найбільшому аеропорту Данії в Копенгагені було зупинено прийоми зліт літаків після того, як у повітряному просторі були помічені дрони. Більше 35 рейсів були перенаправлені в інші аеропорти. Мы видим, что все больше и больше э, э совершается актов проникновения в воздушное пространство Североатлантического альянса. И это происходит как в тех странах, которые географически находятся рядом з Російською Федерацією, так і вже это е, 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 касается стран, які более больболі от э, Росії. Жоден із чотирьох дронів, які літали над аеропортом, не був збитий. У поліції Копенгагена заявили, що БПЛА зникли. Данія та Норвегія проведуть спільне розслідування обох випадків таємничих нальотів. Тот э, залет дронов, который мы наблюдали этими днями, он же был не первый. А уже э, б, б, было нарушение воздушного пространства э, Польши и ракетами, и шахедами. Э, вот, просто не было такой, э, э, такой массирован, э, массированной атаки, фактически. Э, Все-таки я считаю, что это была э, атака, такой серьезный акт агрессии, э, вот, э, ну, который имел целью э, Задірвати е, на задірвати ефективність і рішительність. Но я думаю, що те саме Росія може делать і в інших странах. У норвезькій столиці Осло над військовою зоною фортеця Керсхус також була оголошена тривога через дрони. Дрони виявили військові у зв'язку з інцидентом. Було затримано двох людей із Сінгапуру. Тут е, дуже важливо було б, звісно, щоб Сієнни Шати Америки. Действовали более решительно, но, к сожалению, пока что помимо каких-то заявлений мы не видим то, насколько США готовы будут, скажем так, справляться с теми вызовами, которые имеют место быть сейчас. Дрони на території Європи, скоріш за все, звична справа ніж новина. До цього всі невідомі безпілотники виявлялися російського походження, і цілком можливо, через свою безкарність Росія продовжує перевіряти на міцність терпіння НАТО. Думку про те, що країни північноатлантичного альянсу могли б відреагувати більш рішуче і збити бпла агресора над Естонією зробила міністр оборони Литви Довітеша Калієні. Також вона згадала приклад Туреччини, повітряний простір якої 10 років тому також порушила Росія. Мені здається, що тут якраз таки має місце бути дефіцит політичної волі. Поки що на даному етапі возможно в Естонії бояться. что Россия сможет каким-то образом ответить, но она ответит э, иным способом, э, асимметричным. Скорее всего, она может э, активизировать свою подрывную деятельность в Эстонии. И, и учитывая то, что э, Эстония граничит с Российской Федерацией и очень много э, этнических россиян проживає на території Естонії. Це може бути фактором дестабілізації. Літаки РФ, що порушують повітряний простір країни НАТО, слід збивати. Про це заявив президент Чехії Петер Павел. За його словами, тільки така адекватна відповідь змусить Росію усвідомити, що вона перейшла кордон і припустилася помилки. Як ви оцінюєте результати зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа, пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 470 тисяч підписників. Далі більше побачимось.